Лишилися сиротами. Восьмирічна Майя торік у лютому разом із мамою пішла до садка по молодшу сестричку. Коли почався обстріл Бахмута, жінку вбило на місці. Дівчаток узяла під опіку бабуся, а зараз Майя проходить реабілітацію. Її історію розкаже Тетяна Блінова.
Торік у лютому Бахмут, колишній Артемівськ, піддали обстрілам. Ось на цьому місці восьмирічна Майя тоді втратила матір, а Марина Миколаївна – доньку.
Я вышла, они, Майя сидит, а дочка мертвая лежит. Майя говорит, я маму зову, зову, она, она никак не хочет очнуться. Муж говорит, ну, внучечка, знаешь, что ее уже нет.
Трагедія сталася просто біля дому. Марина вийшла, щоб піти до дитячого садка по молодшу доньку. Дитина дивом вижила.
Я посмотрела на небо, и там были неровные кружки. Я почувствовала страх, потом мы побежали, а потом мы легли на землю.
Від смертельних поранень її врятував зимовий одяг.
Капюшон спас и курточка, штаны были ватные. Если бы не все эти вещи теплые.
Дівчинка вся була посічена осколками, зламані рука та нога.
И сразу делали три, три операции. И лапаротомия, проверяли в животе, есть ли, ну, осколки. Было очень много осколков мелких, они убрали.
Ще через місяць дитині зробили четверту операцію. З хребта видалили ось цей двосантиметровий уламок.
Немножечко не дошел до, чтобы перерезать позвонок.
Тепер Майя і Віка – сироти.
Любим играть в дочки матери, в куклы.
Бабуся оформила над онуками опікунство. Вони все, що в неї залишилось.
Мне все время ее не хватает.
Зараз, завдяки допомозі гуманітарного штабу Ріната Ахметова, дівчинка з бабусею на реабілітації в санаторії.
Огромное спасибо Ринату Ахметову за оказанное нам внимание, поддержку. Для меня и для ребенка это очень важно. Она меньше стала уставать, спокойно стала ночами спать.
А ще тут дівчинка навчилася плавати. І нарешті почала всміхатися. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Євген Якунін, События, канал Україна.